Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Вітаю всіх матерів з Днем Матері. Хай всі матері, хто відправив своїх синів на війну, дочекаються їх живими і здоровими. Максимально всім захисту вищих сил. Сьогодні поговоримо про Херсонщину. Також вже, на жаль, підтвердився мій прогноз щодо наступу на Харківщині. Подивіться минуле відео. Нагадаю вам, сьогодні 12 травня, 17:20. Давайте зараз дивимось місто Херсон. Що очікує Херсон у травні? Чи буде окупація? Херсон у травні. Дивимось, що покаже Таро. На дні п'ятірка пентаклів. На жаль, це може говорити про влучання. Найбільше біля води, корабельний район, це як варіант може бути в будь-якому випадку. Дивимось 10 мечів, сімка мечів і шістка кубків. Ці карти можуть говорити, що будуть людські втрати, жертви, дуже багато зрадників на Херсонщині, але те, що тут буде знову окупація, ні. Під загрозою, звісно, житлові будинки і діти. На жаль, сонце і шістка кубків може про це говорити. Також може бути якась загроза від води. Це може бути і отруєння води внаслідок постійних обстрілів, влучань, і безпосередньо якісь атаки біля води, і те, що було, те може повторюватися. Тобто росіяни все ж таки будуть пробувати запускати ДРГ на Херсон, але вони будуть виявлятися і будуть знешкоджуватися. Влучання, руйнування міста, на жаль, показує, але окупації ні на місяць травень. Давайте подивимося Харківщина. Там йде конкретний наступ, досить жорсткі бої. Я вас попереджала про це і говорила, що Харків стане як Херсон щодо обстрілів, але не Херсону, не Харкова повторно мені окупації не показувало. Дивимося, що зараз для міста Харкова додатково подивимось. Місто Харків.
Чи може бути окупація в травні місто Харків? Королева Пентаклів говорить про те, що захист є. Далі у нас Паж Пентаклів, Лицар Пентаклів та П'ятірка Пентаклів. На жаль, бачите, що на Харків, що на Херсон випадає карта П'ятірка Пентаклів. Це говорить про значні руйнування, про значні людські втрати, про атаку. Але все ж таки тут ці карти окупації Харкова також не показують. До кінця травня цей прогноз. Будемо сподіватися, що так і відіграється. Все-таки я думаю, що Харків окупувати на даний час просто нереально, у росіян немає таких ресурсів. І щодо Харкова, звісно, укріплюються позиції. Давайте подивимося, що стосується Херсонщини, лівий берег, яка там буде ситуація. Я говорила, коли передадуть F-16, подивіться цей прогноз, тоді вже можна говорити і про звільнення лівого берега Херсонщини. Що зараз покаже? Лівий берег Херсонської області. Вісім мечів, на жаль, поки що окупація. Далі сімка пентаклів, четвірка мечів і король кубків. На жаль, поки що ця територія буде в окупації. Тут показує ситуацію зависшу, без змін, тобто окупація і обстріли біля води. Далі вісьмірка мечів інколи означає в тому числі і підтоплення. І так як вже було знамення знову з неба, ось це фіолетове, червоне небо, аврора. Після цього було минулого року шторм століття. Тому подивимося, можуть бути знову ж таки якісь підтоплення або шторми, або щось таке серйозне руйнування критичної інфраструктури якоїсь ГЕС, і вода може знову ж таки піти. І це пошкодить якісь інфраструктурні об'єкти на Херсонщині. Дуже б мені не хотілося, щоб так сталося, але можуть атакуватися об'єкти, які біля води, і, відповідно, атаки з води, тому що випадає король кубків. Давайте далі подивимося. Ще в мене були цікаві питання. Зокрема, літав ось літак російський, пишуть.
над територією України. Як це взагалі можливо? Але давайте подивимось. Пасажирський літак з Росії помітили над Україною. Експерт пояснив, що це могло бути. Зокрема, програма відслідковування польотів могла дати збій через засилля ребів. Давайте подивимось, чи був там той літак взагалі, чи це якась помилка. Чи пролітав над Україною російський пасажирський літак. В мережі пишуть, що це був Боїнг 777, рейс Москва-Анталія. Ми знаємо, що час від часу в Україні бувають технічні якісь перельоти незрозумілі. Цього разу це був літак, чи що бачили люди? Чи був це дійсно пасажирський літак? Колесо фортуни, повторення подій, неочікувана ситуація. Далі шістка жезлів, закохані та вісім пентаклів. Я думаю, що по цих картах це міг бути в тому числі і літак. Тому що закохані ось тут в небі і дали зелене світло. Чому так сталося? Люди не можуть бачити всі одночасно якісь помилки і писати те, що бачили літак. Давайте подивимось, що ж той літак перевозив. Що перевозив той літак? Маг. Маг, далі диявол. Тут четвірка мечів, вісім пентаклів знову випадає і паж кубків. Перевозились якісь люди, яких треба було убезпечити. Якось так, щоб вони залягли на дно. Побачимо, що, звісно, наша влада це нічого не підтвердить, тому що дивіться, що тут далі йде. Маг, диявол, жриця – це буде тайна за не одним замком, а мільйон замків на це питання повісять. Тому ми правди не дізнаємося. Але ж тут така ситуація, що перевозили, когось вивозили, видно, з Росії, кому треба було виїхати і десь їх якось заховати. І така ситуація склалася. Далі я вам робила прогноз і показувала, що будуть досить такі серйозні катаклізми, і цей прогноз підтверджується. Вже були затоплення на Росії, також затоплення в Бразилії. Подивіться, як виглядає прапор Бразилії. Були торнадо в Китаї і цунамі, було понад 100 землетрусів у Тайвані, і все це було після мого прогнозу. Зараз пишуть, що є виверження вулкану Сантьяго в Гватемалі. Я вам також говорила, що найближчими місяцями будуть виверження вулканів, на жаль, це підтверджується. Далі в новинах пишуть, що повернення військовозобов'язаних Україні може вдарити по економіці Польщі. І, як вже бачимо, поляки вже не так кричать, що Польща для поляків і геть з України, і це не наше зерно викидати і псувати з вагонів. Вже кажуть, що це може вдарити по економіці Польщі. Давайте подивимося, чи будуть ось масово поляки передавати військовозобов'язаних чоловіків до України. Найближчий місяць, давайте подивимось. Тут повішений, зависша ситуація, маловірогідно, що найближчий місяць, 10 мечів, маг і шістка кубків. Я думаю, що по цих картах будуть повертати тільки тих, кого зловлять на кордоні. Тобто, хто незаконно перепливає там річки, лісами, полями до Польщі, того ось по десятці мечів, маг будуть поляки здавати і передавати. Щодо повернення чоловіків масово до України на якійсь офіційній підставі, ні, тут повішений, очевидно, що наразі немає таких підстав на законодавчому рівні, і в Польщі йде також посівна кампанія, потрібно комусь працювати, тому маловірогідно, що вони будуть відправляти робітників додому. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам сподобався цей прогноз. Пишіть коментарі, чи подобається вам такий формат відео, чи повернутись до того, як було. Адже багато глядачів в особистих повідомленнях просили мене трішки змінити формат відео. Тому пишіть, буду брати до уваги. І всім глядачам, хто молиться за Україну, захисту вищих сил, хай у вас все буде добре. До зв'язку!